Привіт! З вами магазин Еверест і це коротеньке відео, яке продемонструє вам, як правильно заміряти е, жалюзі системи день-ніч е, на вікно. Але це стосується лише е, тих систем, які ви будете купувати в магазині Еверест. Інші системи, як правильно, можливо, там є якісь відхилення, за інші говорити не буду. Говорю поки що за систему день-ніч В О, яке ви будете замовляти конкретно в мене. Дивіться, багато людей е, міряє систему день-ніч по рулонним шторам. Це не зовсім добре і не зовсім вірно. Для правильного заміру системи день-ніч нам потрібно наступне. Ширину, як ви знаєте, ми міряємо по штапіку. Тобто ось є штапік, який фіксує склопакет, є отут чорточка його з цієї точки до цієї точки. Це буде ширина виробу. Точно так само ми міряємо і на глухій частинці. Це було на відкривній, на глухій. Ми міряємо точно так само від штапіка до штапіка. А стосовно висоти тут є відмінність. Висоту ми починаємо міряти з нижньої частини відкривного вікна. Тобто, де у нас віконце відкривається, от його нижня частина, беремо рулеточку і до верхньої частини відкривного вікна. Ось це буде висота виробу. Як на цю частинку, так і на цю. Поясню, чому так. Тому що нам важливо, щоб смужки на обох карнізах у нас співпадали, щоб не був один карніз розташований на відкривній конкретній частині. Вона ж, бачите, у нас склопакет тут занижений, і карніз тут буде типу нижче розташований. А на глухій частинці у нас склопакет, ось, ось тут цей склопакет, він чуть вище порівняно з відкривною. І карніз буде вище. Що ми робимо? Ми на глухій частинці карніз чіпляємо з самого її верху, вірніше на відкривній, перепрошую, на відкривній частинці чіпляємо з самого верху, а на глухій частинці трошечки, таке кріплення в нас з боків стоїть, трошечки ми вилазимо ніби карнізом на склопакет. Але смужки в обох виробах у нас стають рівненько по горизонту. І тоді ми досягаємо естетичної краси і практичної. Тобто, ще раз, затверджуємо наше знання. Тобто ширину ми міряємо, от є точка штапіка, від штапіка до штапіка. І тут так само від штапіка до штапіка. Висота на такій конструкції нас цікавить з нижньої відкривної частинки до її верху. І цей же розмір ми переносимо ось на це віконце. Тоді ми досягаємо естетичного кріплення системи день-ніч на вікні. Надіюсь, всім зрозуміло. Якщо не зрозуміло, звертайтеся, пишіть, телефонуйте, відповім на всі питання. Гарного дня, до побачення.